Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Максимум сто п'ятдесят тисяч гривень з карти на карту. Нацбанк встановлює ліміт на перекази. Мають гарантувати наявність укриттів. У закладах освіти Києва з вересня обов'язкова очна форма навчання. Об'єкт – частина російського В П К. ГУР та С С О уразили нафтобазу в Ростовській області. Росіяни вдарили по місту Куп'янськ попередньо ФАБ п'ятсот. Пошкоджені багатоповерхівка, готель та інші будівлі. В одному з будинків зайнялася пожежа. Наразі за медичною допомогою звернулися одинадцять цивільних громадян. Троє поліцейських дістали поранення під час виконання службових обов'язків. На місці події оперативно прибули всі профільні служби. Проводиться розбір завалів та надається допомога постраждалим. За вісімнадцять кілометрів від лінії фронту на Донеччині місцева влада вирішила прокласти нову дорогу. Відео з процесом робіт у Дружківці неподалік Часового Яру публікують у мережі. Люди обурюються, що витрати на асфальт у такій близькості до ворога недоцільні. Народний депутат Володимир Крейденко заявив в ефірі «День Лайв», що Верховна Рада не має впливу на такі проєкти будівництва. Мовляв, комітет з питань транспорту та інфраструктури займається загальнодержавними питаннями. Це, зокрема, аеропорти та залізниця, а ніяк не автодороги та на місцях.
Я так розумію, місцева влада е, хоче максимально використати ці кошти, але я думаю, що е, використання це не відповідає сьогоденню, бо зараз треба витрачати кошти на нашу оборонну здатність, на відсіч ворогу, на укріплення, фортифікації і так далі. Бо фортифікації зараз будують і допомагають будувати, в тому числі і волонтери, і працюють для того, щоб у нас були ці лінії оборони, там третя, четверта і так далі. І в тому числі велика подяка всім волонтерам, в тому числі Добробату, які це роблять за покликом душі і допомагають нашій державі обороняти наші кордони.
Під час останньої ракетної атаки по Україні ворог цілився в трансформаторні підстанції. Олексій Кучеренко в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що наявність п'яти-шести систем «Петріот» значно підвищила б ефективність української П П О.
Зверніть увагу, останній ракетний удар не було спрямовано на генерацію, бо я думаю, що генерація станції великі, вони достатньо захищені зараз, розумієте? І тобто вони його переспрямували на підстанції, ці трансформаторні, і їх набагато більше, їх важче захистити від ракет, це однозначно. Тому П В О, протиповітряна оборона – це те, на що ми маємо молитися, на максимальне її підсилення. Руйнація не фатальна, не катастрофічна. Все можна замінити, все можна відремонтувати.
Великобританія та Франція підтримують дозвіл на далекобійні удари по Р Ф, а проти С Ш А та Німеччина. Як пише Financial Times, Байден та Шольц стурбовані ризиком ескалації. Видання нагадує, що такі ж побоювання у них були при постачанні високоточної зброї, танків, еф шістнадцять, але щоразу в результаті загрози Москви закінчувалися нічим. Лондон вже кілька місяців доводить Вашингтону, що Україні треба дати цей дозвіл. Однак Даунінг-стріт визнає, що з такого спірного питання потрібен консенсус серед західних союзників і що їм слід діяти злагоджено. Україна має намір зберегти контроль над зайнятими територіями Р Ф. Таку інформацію оприлюднив заступник директора Це Ер У Девід Коен під час конференції з питань розвідки, вказавши на оборонні укріплення, які зводять Зе Ес У. За його словами, Путіну доведеться мати справу з відлунням у власному суспільстві через втрату російської території. Коен зазначив, що Путін обов'язково розпочне контрнаступ на Курщині. Для росіян це стане важкою битвою. При цьому успіх України в Курській області може трохи змінити динаміку конфлікту в майбутньому. Атака дронів на нафтобазу в Ростовській області – справа ГУР та С С О, повідомляють джерела Ер Бе Ка Україна. Внаслідок нічної атаки Бе Пе Ел А українського виробництва уражена нафтобаза «Атлас». Цей об'єкт – частина російського Ве Пе Ка, адже бере участь у забезпеченні окупаційних військ. Пожежа на нафтобазі досі триває. Північна Корея відправила Росії тринадцять тисяч морських контейнерів зі зброєю з початку повномасштабної війни. Загалом Пхеньян міг передати Москві понад шість мільйонів снарядів сто п'ятдесят два міліметрів, а також мобільні зенітні ракетні комплекси, протитанкові ракети та інше військове обладнання. У південно-корейській розвідці вважають, що в обмін на такі поставки Р Ф може надавати К Н Д Р технологічну допомогу в ракетних та супутникових програмах. У закладах освіти Києва з вересня обов'язкова очна форма навчання. В окремих випадках також можуть застосовувати дистанційну, змішану та інші форми, передбачені законодавством. Водночас для очного навчання освітні заклади мають гарантувати наявність укриттів. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони столиці. Новий навчальний рекорд. У Львові стартував урок англійської мови, який планують проводити дев'яносто шість годин, аби встановити рекорд України. Заняття почалося двадцять восьмого серпня о дванадцятій нуль нуль. На самому початку, за даними Новини Лайв, до нього долучилося понад п'ятсот учасників на різних платформах. Доєднатися можуть усі охочі у прямому ефірі на YouTube, TikTok, Instagram, Facebook та Twitch. Завершиться урок першого вересня о дванадцятій нуль нуль. Варто зазначити, що під час трансляції можна робити донати на банку «Збір для військових сто двадцять п'ятої окремої бригади сухопутних військ Зе Ес У». Мета збору – три мільйони гривень.
Максимум сто п'ятдесят тисяч гривень з карти на карту. Із першого жовтня Нацбанк встановлює ліміт на перекази. Голова комітету з питань фінансів Верховної Ради Данило Гетманцев заявив, що це може зачепити лише два відсотки клієнтів банків. Обмеження не розповсюджуватимуться на перекази коштів між своїми рахунками в одному банку, на волонтерів, на клієнтів, які мають підтвердження легальності коштів понад суму щомісячного ліміту тощо. Триватимуть такі зміни шість місяців. У Києві судитимуть двох торговців кокаїном, які отримували його із закладок на Закарпатті та пересилали до столиці у пилососі. тридцятиоднорічна жінка та тридцятисемирічний чоловік організували канал постачання з країн Європи до України, продавали товар великими партіями. Правоохоронці під час обшуків вилучили у наркозбувачів близько одного кілограму кокаїну, орієнтовна вартість якого за цінами чорного ринку сягає понад двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Обвинувачені перебувають під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. В Україні мільйони родин військовослужбовців, але державних програм їх підтримки в рази менше. Кореспондентка новини лайв Антоніна Карташева в представництві Міністерства соцполітики дізнавалася, на яку допомогу від держави сьогодні можуть розраховувати родини військових з дітьми.
Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. Другий всеукраїнський форум Рад Б П О відбувається сьогодні у Києві. І серед всіх питань, які стосуються переселенців, приділили увагу і дітям військових. Ми ж запитали в Уляни Токарєвої, заступниці міністра соцполітики, на яку допомогу такі діти можуть розраховувати від держави. Давайте почуємо.
Нещодавно була прийнята нова соціальна послуга, це послуга соціальної адаптації родин ветеранів та ветеранок. І також там включається компонент соціального відновлення. Цей компонент орієнтований і на ветерана або ветеранку та їх партнерів, а також на їх дітей. Це дуже важлива послуга, яка вже запроваджується на рівні громад, і багато громад вже фінансують самостійно цю послугу. І в тому числі ми залучаємо додаткові ресурси для того, щоб фінансувати і проводити ось цей груповий компонент соціального відновлення, коли родина збирається разом, з ними працюють психолог, соціальні працівники і допомагають вирішувати цілу низку питань, з якими зіштовхуються родини. Друга важлива програма – це те, що ми, робить Міністерство соціальної політики разом з Міністерством оборони. Це комплексна послуга супроводу військовослужбовців та їх родин. Зараз ми пілотуємо цю послугу з частиною військових підрозділів для того, щоб безпосередньо соціальні послуги були доступні для родин військовослужбовців. І в тому числі тут велика частина займає роботи з, саме з дітьми.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.